Зараз ніч. Світ притих, і тільки легкий подих вітру торкається вікна. І ми починаємо історію, що засинає разом з тобою. Буду вдячна за лайк, якщо тобі подобається засинати під затишні розповіді. Знайди зручне положення. Відчуй, як твоє тіло відпускає напруження. Плечі опускаються, руки важчають, дихання стає глибоким. Ти тут, ти дихаєш, і це все, що потрібно зараз. Кожен вдих – це зустріч. Повітря торкається тебе, входить у легені, стає частиною тебе, а потім м'яко виходить, забираючи втому, шум, думки. Повітря невидиме, але всюдисуще. Воно наповнює цей світ, кожну клітину, кожен рух. Без нього не співає птах, не росте трава, не горить вогонь. Колись, дуже давно, повітря було інакшим. У глибоку давнину земля дихала важче, у ній було більше газів, майже без кисню. І лише з появою перших водоростей світ почав змінюватися. Крихітні істоти створили те, що зараз наповнює кожен твій вдих. Ти вдихаєш повітря, що пройшло крізь мільйони життів. Те саме повітря, яким дихали стародавні дерева, моря, тварини, люди, що жили задовго до нас. Кожен вдих – це нитка, що з'єднує тебе з усім живим. Вчені кажуть, що у середньому людина робить близько двадцяти тисяч вдихів на день і навіть не помічає цього. Але кожен з нас – це хімічне диво. У легенях повітря зустрічається з кров'ю. Тоненькі альвеоли, наче мікроскопічні квіти, розкриваються й приймають кисень, а віддають вуглекислий газ, який ми видихаємо. Цей обмін триває без зупинок, удень, вночі, навіть уві сні. І поки ми спимо, тіло спокійно дихає за нас. Колись люди вважали, що повітря – це прояв душі. У стародавніх мовах слово «дихання» часто означало життя. Грецьке «пнеума», санскритське «прана», латинське «спірітус». Навіть слово «вдихнути» у багатьох культурах означало наповнити себе духом.
У давньому Єгипті вірили, що бог Шу тримає небо над землею, даруючи всім живим простір для подиху. А в Китаї вважали, що дихання – це шлях, яким рухається ци, життєва енергія, що поєднує людину з небом і землею. У природі повітря ніколи не стоїть на місці, воно мандрує, піднімається, опускається, огортає гори, моря, міста. Коли дме вітер, він переносить насіння, запахи, частинки океану, подихи дерев. Іноді ми чуємо його силу, бурю, грозу або шум крил, а іноді лише тишу. Ледь відчутний рух, який торкається шкіри, волосся, серця. Дихання – це теж вітер, вітер усередині тебе. Він має свій ритм, свою м'яку хвилю. Вдих – це рух життя, видих – це відпускання. Вдих – прийняття світу, видих – спокій. З кожним диханням тіло стає важчим, думки повільнішими, світ м'якшим. Повітря продовжує свій шлях скрізь тебе, так само спокійно, як хмари пливуть небом. Ти частина цього руху, частина великого, тихого подиху Всесвіту. Тепер уяви, що ти стоїш на пагорбі, навколо простір. Небо глибоке, темне, і вітер грає твоїм волоссям. Він теплий, лагідний, як дотик друга. Кожен подих наповнює груди теплом. Ти відчуваєш, як легені розширюються, як серце б'ється в єдиному ритмі з цим вітром. Ти вдихаєш і приймаєш світ, видихаєш, і світ приймає тебе. І зараз, коли ніч стає ще спокійнішою, дихання стає ледь помітне. Тобі ніби розчиняєшся у повітрі. Усе навколо тиша, тільки рівний, м'який подих. Повітря засинає разом із тобою. Воно охороняє твій сон, огортає тебе, дихає поруч. Ти можеш дозволити собі просто бути, без думок, без напруги, у тиші, що дихає. Ти – дихання, ти – повітря, ти – спокій.